Сердечно вітаю усіх шановних християн нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу, що у час великих випробувань, великих тривог і чималих втрат, які зазнає наш народ уже понад 11 років, і особливо цей четвертий рік жахливої, кривавої сатанинської бійні на знищення нашого народу, ми маємо доступ до гаранта нашої долі, до того, який сказав, що мені, після свого Воскресіння наш Спаситель сказав: мені дарована всіляка влада на небі і на землі. Як добре, що ми можемо орієнтуватися на цю незнищенну, неподолану всіма силами пекла владу Христа Переможця. Ми пам'ятаємо при вступі до книги «Апокаліпсис» про ті події, які людство бажає то чи не бажає, буде переживати перед підхопленням церкви назустріч Господу і після підхоплення церкви ще 3,5 роки, коли всі сили зла сатанинському обрушаться проти єврейського народу, який донині ще не хоче прозріти і готовиться зустріти Месію, збудувати йому третій Єрусалимський храм на храмовій горі. І коли побачить, що він ошуканий, Церква піднята, і тільки 144 тисячі з його народу, які будуть прилучені до церкви у час підхоплення, вони побачать, як вони себе ошукали. То є написано, що сатана у лютості своїй кинеться за цим народом, щоб знищити його, але Господь чудесно його захистить. І аж тоді, коли закінчиться цей період семилітній панування Антихриста, коли цей лжепророк-провокатор, який сьогодні обдурює людей, і воєнна коаліція народів світу будуть вкинуті в озеро пекельне, а сатана, вікодавній змій, провокатор, сатана, буде закритий в темницю на 1000 років. І Господь Духом Святим дає характеристику, якою повинна бути церква як головна протидія оцим планам диявольським. І там, у цих посланнях семи церквам, є акцент на три головні вади, недоліки, які церква мусить подолати в собі. Ми вже згадували в попередніх зустрічах послання до Ефеської церкви: «Ти залишив свою першу любов». Це значить, якщо християнство розділилося на конфесії, на протиборствуючі, конфронтуючі спільноти, воно вбило Христову любов в собі, воно не дало можливості Духові Святому і Слову Божому виявляти через неї всеперемагаючу владу Господню. Друга вада церкви, і це згадано теж у посланні до Ефеської церкви і пізніше до Пергамської церкви, таке трошки загадкове слово, яке називається Николаїтство. Ось у посланні до Ефеської церкви, другий розділ, шостий текст. Тільки ж це добре є в тебе, що ти ненавидиш діла Николаїтів, які і я ненавиджу.
А вже послання до Пергамської церкви, той же розділ, 15 текст, також маєш і таких, що держаться науки Николаїтів, яку я ненавиджу. Різні теологи стараються пояснити це слово «николаїтство», що це походить від якогось Миколая, відступника. Це заблудження, це неправильно. Це є транскрипція двох латинських слів «Ніко» – володій, і «лаос» – народ, володій народом. Христос прийшов не заволодіти людьми, не панувати над людьми. Пам'ятаємо 20 розділ Євангелія Святого Матвія, коли апостоли ще змагалися, сперечалися за першість, Христос каже, то в світі панами, владиками називаються, панують над людьми. А Син людський прийшов не щоб панувати над людьми, а щоб служити людям. І ось в церкву проникло це зловіще, злоякісне вчення панувати людьми, що означає створити таку облудну лжерелігію під назвою, що вона теж християнська, але вона дозволяє всіляку гріховність, вона не осуджує аморальність, адже сатана – це фальшивий лжехристос. Це не той, що каже, що Христа нема і Бога нема, але я створюю вам Христа за вашими гріховними уподобаннями. Значить, ця наука запанувати, заволодіти людьми. І людям це подобається. Святий апостол Петро це сповістив у другому соборному посланні, що прийдуть поміж вас лжевчителі, які введуть пагубні єресі, і дорога правди буде зневажена, і багато підуть їхньою згубною дорогою. Ось що сьогодні, чого треба особливо остерігатися, Не панувати над народом, не улегшувати йому, не догоджувати його гріховним мотиваціям, а нести чисту, неушкоджену святу Божу правду і тим наближати перемогу Христа над всіма силами демонічними, які сьогодні панують у цьому світі. Улюблені Господом, брати мої і сестри дорогі, ми мусимо врешті-решт зрозуміти таку просту і трагічну правду, що жорстока війна, яка знищує наш народ, яка плюндрує все те, що надбали працьовиті руки нашого народу, народилася на ґрунті релігійної облуди, Не були би ці жорстокі кати, агресори такими жахливими, якби вони не одержали натхнення від ще більш огидних і жахливих лжедуховних провідників, які зуміли запанувати своєю брехнею, своєю темрявою лжедуховною над мільйонами людей і нацькувати людей на криваві злочини. Я згадував на одній зустрічі недавно, що ми опинилися між двома полюсами, які загрожують нашій національній ідентичності і нашій свободі. Один полюс північній столиці, яка проливає кров невинних людей, як свого народу, так і особливо нашого народу. Другий полюс на півдні, де продукуються антиєвангельські доктрини розбещеності, про що ми ще будемо говорити, аморальності, щоб осквернити ім'я Господнє і Церкву Христову зробити бездіяльною. І в критичний час до того ще додається іще один центр далеком за океаном, коли облуда темряви і панування імені свого над людством приводить до жахливої зрадливості, коли можна поглумитися навіть над багатостражденним народом. Слово Боже, як книга високого гуманізму, нам дає численні приклади, як Господь Бог поводився із тими людьми, які робили йому виклик, особливо перший боговідступник Каїн. Господь не застосував проти нього жодних каральних засобів. Більше того, поставив особливий знак, поклав на нього, щоб ніхто його не скривдив.
Але люди не оцінили доброзичливця Господа. І що, яке найбільше зло, це релігійні діячі створили альтернативу всемогутньому, ласкавому, доброзичливому Спасителю у лоні церкви через заблудження, через фальсифікацію Слова Божого. Ось про цей час Антихриста, про який ми так багато сьогодні, в даний час, в даний період говоримо, сповіщає святий апостол Йоанн у першому соборному його посланні, другому розділі, з 18-го текста. Діти, остання година настала, і як чули ви, що Антихрист прийде, а тепер багато антихристів появилося, то з того пізнаємо, що остання година. Вони вийшли з-поміж нас, але нашими не були. Бо коли б були наші, то залишилися б з нами. Тільки ж відступили вони, щоб явилося, що не всі наші. Ви маєте помазання від святого і знаєте все. Це вже апостольський час, оця облуда створити альтернативу проти Спасителя, людей обдурити фальшивими доктринами антиєвангельськими, щоб сподобатися людям. Апостол Павло Духом Святим попереджував, прийде час, що здорової науки люди не забажають, а за своїми пожадливостями будуть вибирати собі вчителів, які би улегшували їхній слух і від правди відхилять людей, а до байок прилучать людей. І людям, на превеликий жаль, це подобається. Люди не бажають розібратися, де чорне, де біле.
коли в церковну релігійну практику вводяться жахливі явища, які ніколи не були відомі серед апостольської церкви. Я не буду на них зупинятися зокрема, але цей же Іоанн дає у цьому посланні в 4 розділі, я просто почитаю цей короткий фрагмент, як розпізнати, де є правда Божа, де є Дух Христів і дух провокатора Антихриста. 4 розділ цього ж першого послання Іоанна. Спочатку, улюблені, не всякому духові вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося у світі. І конкретний, як то кажуть, лакмусовий папірець. Ось як пізнавайте Духа Божого, дві крапки. Всякий дух, який визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі, є від Бога. А всякий дух, який не визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі, не є від Бога. Це дух Антихриста, про якого ви чули, що прийде, і тепер уже він є у світі. Щоб ясність була, що означає дух, який визнає Ісуса Христа, що в тілі прийшов. В кожному служителі, проповідник, апостол, як би він не називався, місіонер, люди повинні побачити істоту Христа, Його поведінку, Його гуманність, Його людяність, Його жертовність, безкорисливість. Тобто ця людина відображає в собі Христа, який сущий Бог взяв на себе людське тіло. Сьогодні, коли ми бачимо все навпаки, у численних збоченнях, і люди йдуть за цими провокаціями, вони створюють собі свою недолю, і вони накликають на себе і війни, і всі лихоліття, які Господь не передбачає. Тому пам'ятаймо, дорогі мої, Господь залишається вчора, сьогодні і навіки той самий, добрий, незмінний, рятівний. Станьмо на Його сторону і відрічимося всілякого зла і темряви, і заблуду. Господь буде ласкавий до нас персонально, і наш багатостраждальний народ не залишить без своєї опіки. Хай буде ім'я Його возвеличене і прославлене в віках. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Бог чудово створив небеса, місяць, зорі по небу пливуть, я свій зір підіймаю туди, моє серце й думки туди йдуть, я свій зір підіймаю туди, моє серце й думки туди йдуть. Бачу в небі чудову красу, що говорить про Бога Творця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця.